Всім привіт, з вами Тьома, і сьогодні ми будемо готувати торт сказку. І для самого початку ми достаємо масло з холодильника, тому що йому треба розтати. Використовувати парову баню чи мікрохвильовку не можна, воно повинно розтати само. І почнемо ми з приготування крема. В торті казка використовується масляний крем, і для цього нам треба зробити такий от міні-заварну основу. Ми будемо робити крем як наподобі дипломат чи щось типу такого. Це яєчко ми перемішуємо та всипаємо сюди цукор. Така от у нас маса вийшла, це у нас просто яйце з цукром. Сюди ж ми вливаємо молочко та все перемішуємо. Тепер цю масу ми ставимо на вогонь та будемо постійно помішуючи доводити до загустіння. До речі, хочу вам сказати, це не прям ми заварювали його до загущення, просто ми оцю всю масу ми ставимо на вогонь та кип'ятимо, ну, доводимо до кипіння і кип'ятимо десь 2-3 хвилинки. І, до речі, хочу вам ще сказати, ця маса може від вас тікати, тобто вона буде збільшуватися в об'ємі, вона буде кипіти. Не боїмося, просто на декілька секунд знімаємо з вогню, і воно стає трохи менше, вертаємо на вогонь і продовжуємо варити. Доки наше масло розтає, а заварна основа остигає, <laughs> то давайте займемося приготуванням бісквіту. Для цього нам треба буде 5 яєць відділити білки від жовтків. Так, тепер ми почнемо взбивати білки на маленьких оборотах, і ще я додам ванільний цукор. До речі, я вам ще не сказав, я ванільний цукор ще додавав до нашої заварної основи в той час, коли я говорив, просто забув про нього та додав уже аж в той момент. Першим ділом я взбиваю білки. Чому саме спочатку білки, а потім жовтки? Тому що, щоб взбити білки, нам треба ідеально, щоб вінчики наші і посуда, в якій ми будемо взбивати, були ідеально сухі. Тобто ви розумієте, так? І якщо ми спочатку взб'ємо жовтки, а потім білки, то це нам треба буде мити міксер. А навіщо це робити, якщо можна спочатку збити білки? Коротше, збиваємо. Коли у нас появилась така міні-пінка, ми починаємо додавати цукор. Також усі грамовки будуть в описі. Ну а зараз фокуси, дивіться, ми повинні взбити білки до такого стану, коли ми їх перевертаємо і вони у нас не випадають, тобто білки у нас устойчиві. І дивіться, я брав стакан цукру, пів стакана додав до жовтків, пів до білків. І так, я вже поставив розігріватися духовку до 180 градусів. І тепер ми почнемо взбивати жовтки до збільшення в об'ємі, та також я сюди додам ці пів склянки цукру.
Тепер наші жовточки я перелью в більшу ємкість, щоб було легше змішувати. Тепер до наших жовтків ми додаємо білки, невелику частину, навіть менше, ніж половинка, та акуратно ми будемо все це вмішувати. Обов'язково ми вже обираємо міксер та ним не користуємося, щоб сохранити цю повітряність. Ми обережно лопаткою знизу до гори все це перемішуємо. Тепер будемо в цю суміш додавати борошно. Так от обережно. Ми нікуди не спішимо, обережно вмішуємо. Я вже довмішую останню частину борошна. Бачите, яке у нас виходить повітряне, повітряне тісто. Тепер додаємо білочки, які у нас залишились. Та також їх вмішуємо дуже обережно. У мене вже розігрілася духовка, тому я беру противень та застеляю його пергаментом. Тепер обережненько ми виливаємо наше ідеальне тісто на пергамент. Тепер ми беремо і отак от б'ємо нашу форму, противень або роз'ємну форму, отак от беремо і б'ємо об стіл, щоб вийшли великі пузирки повітря. Таким чином ми обрали великі пузирки повітря та більш розрівняли тісто. Зараз ми ставимо бісквіт в духовку і перші 30 хвилин ми духовку не відкриваємо. Уже після 30 хвилин ми можемо взяти зубочистку або шпажку і перевірити, чи сире у нас тісто. Хочу вам показати, масло вже стало більш таке м'якеньке. І, мабуть, уже скоро ми будемо починати робити крем. І так, поки бісквіт печеться, я вирішив зробити крем, тому давайте масло. Масло у мене, до речі, вже розтало. І отаке воно зараз на вигляд. Я його порубав такими кубиками. Відправляю все це в тарілку та будемо взбивати до такої піни. Беремо міксер та починаємо взбивати. Масло стало у нас більш таке пишне, і тепер ми будемо буквально по одній столовій ложці ми будемо додавати оцю нашу масу, що ми заварювали, по одній столовій ложці, та будемо продовжувати збивати.
І так, бісквіт у мене вже випікся, я його випікав рівно 40 хвилин. Йому цього вистачило, і зараз я приоткрив дверку в духовки, і отак от він у мене потихоньку-потихоньку буде остивати. Отак от я вже додаю останні ложечки цієї маси і буду взбивати. Ось ви бачите, який у нас виходить такий ніжний, густий, стабільний крем. І, до речі, масляний крем я взагалі готував оце зараз перший раз у своєму житті, і він у мене вийшов. Ось, подивіться, який у нас вийшов бісквіт. Він дуже м'який такий. Звісно, краєчки трошки підсушилися. Звісно, можна зробити бісквіт та скрутити його в рулет. Так також робить сказка, але я вирішив зробити отакими от слоями. Ось такий от бісквіт. Ось так от в пакетик та відправляю в холодильник. Так, ну а я вже почну збирати тортик. Невелику частину крема я відкладу в другу ємкість. В цю частину ми додамо трохи какао, щоб ця частина крему у нас стала така шоколадна. Та щодо пропитки, я взяв, багато хто робить сироп, але я взяв просто коньяк та просто коньяком буду пропитувати бісквіт. Тепер реально такий більш став шоколадний крем. Я його поки відставлю, тому що ми його будемо використовувати для декора. Тепер ми беремо перший бісквіт. Ще я хотів сказати, я трохи порубав желейки, вони у мене підуть на декор. Беру кісточку та пропитую коньячком. Ось так от пропитали. Тепер я шпателем викладаю невеличкий слой крема. Викладаємо наступний коржик та пропитуємо коньячком. Беремо ще крему та розподіляємо по бісквіту. Крему залишилося дуже мало, я надіюсь, мені на якісь там <laughs> розочки його вистачить. Дуже на це надіюсь. Викладаю останній бісквіт, також його пропитую. Зараз я думаю ще взяти ножика і придати йому форму. Так, тепер я буду викладати наш шоколадний крем. Та я візьму шпатель спеціальний, щоб придавати, так скажемо, структурку. <laughs> Шоколадного крему у мене вистачило прям впритик. Зараз попробую. Воно взагалі не так повинно бути. А мені подобається. <laughs> Зараз я хочу вибрати якісь насадочки, щоб зробити якісь листочки там, розочки. Візьму таку от насадочку для того, щоб зробити якісь листочки, або відкриту, або закриту зірку візьму. Ось такі от три насадочки я буду використовувати для нашого декору. Отак от клац. Уголочок відрізали. Ще я вам хотів сказати, що я <laughs> взагалі не профі, щоб викладати такі от квіточки, так, різні. Тому не судіть строго, прямо взагалі. Я це роблю взагалі другий раз в своєму житті, що перший раз у мене не вийшло з білковим кремом. А щас, отак от я тільки що убирав ті, які мені не подобались. Та ось так от. Наче у мене і получається, кстати. А зараз хочу поміняти ще насадочку, та потім ще я буду декорувати тими, опа, желейками. Так, ну і ось такий у мене вийшов торт. Далі у мене чомусь <laughs> вимкнувся запис, та я не записав, як я додавав оті листочки та желейки. І навіть Мурочка хоче залишити свій коментар до цього тортика. О, <laughs> як вам АСМР від Мурочки? Ось такий от вийшов торт. Якщо він вам сподобався рецепт, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, чи він вам сподобався, чи ні. І всім миру і добра, і всім пока-пока.